Доброго ранку, любі хлопчики та дівчата! Рада вас я всіх вітати. Заняття нам час починати. Сьогодні я запрошую вас на заняття з ознайомлення з соціумом. Коли я підходила до нашої групи, то біля дверей помітила ось такого листа. Давайте разом з вами його прочитаємо. Київ – місто історичне, йому вже багато літ, а воно красиве, вічне, навесні каштанів цвіт. З нього почалась держава у прадавні ще часи. В ньому наша міць і слава, в ньому предків голоси. Про яке місто розповідає вам вірш? Що вам відомо про місто Київ? Яке це місто? Які картини ви уявляли перед собою, коли слухали даний вірш? Чи хотілося би вам побувати у Києві та оглянути його визначні та найбільш красиві місця нашої батьківщини? Сьогодні я пропоную вам невеличку подорож. Як ви гадаєте, до якого міста? Вірно, до Києва. Київ – столиця, тобто головне місто нашої батьківщини України. Розташоване воно в північній частині України і збудоване на повноводній річці, яка має назву Дніпро. Широкою стрічкою поміж зелених берегів тече гордий Дніпро. Він ділить місто Київ на дві частини. На правому березі на високих пагорбах розкинувся старий Київ, а на пологому лівому березі виріс Київ новий, сучасний. А виник наш Київ дуже давно. За давньою легендою місто збудували три брати – Кий, Щек, Хорив, а з ними сестра Либідь. На честь старшого брата Кия вони назвали місто Києвом. Зараз у Києві споруджено пам'ятник засновникам цього міста. Ось так він виглядає. Як ви гадаєте, кого зображує цей пам'ятник? Багато в Києві є і давніх храмів. Ось золотом церковних куполів вітає нас Софіївський собор. Сюди щодня приходять тисячі вірян, киян та гостей міста, щоб помолитися за рідний край і своїх близьких, і просто, щоб помилуватися величчю красивої споруди Софіївського собору. Завжди повнолюдна та гамірна центральна вулиця міста – Хрещатик. Багато-багато років тому тут був глибокий і довгий яр, який перехрещувався з іншим яром і тому називався Хрещатим. Від того й пішла назва вулиці Хрещатик. Тож як називається центральна вулиця міста Києва? Та чому? Стародавня пам'ятка Києва – так звані Золоті ворота.
У давні часи тільки через золоті ворота можна було потрапити до міста. Ось чому їх називають золотими, тобто головними. Чимало в Києві і місць для відпочинку. Тінисті парки для малят, ляльковий театр, цирк. Сучасний Київ – місто каштанів. Про це розповідається у віршах і піснях. Квітка каштана є символом Києва. Як ви вважаєте, чому? А ще в Києві працює президент України. Ось погляньте, це його офіс. Тож де ми, діти, з вами сьогодні побували? Як називається головне місто нашої батьківщини? На якій річці розташований Київ? Як в давні часи можна було потрапити до міста? Як називають мешканців Києва?